Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні, друзі, поговоримо з вами на одну таку дуже цікаву тему про те, як свої ж дурять нашого президента. І е, я думаю, що він не в курсі всього того, що відбувається. Тому давайте про все спочатку і до кінця будемо говорити. Значить, сьогодні знайшла дуже цікавий пост. Зараз вам розповім, хто його пише, але спочатку зачитаю. Значить, у Закарпатській області відбулось засідання тимчасової слідчої комісії при Верховній Раді. У засіданні взяли участь народні депутати, фахові представники лісової та екологічної галузей, військові. Рада, що є у мене, я рада, що є у мене змога працювати в цій команді, адже нарешті з'явилась можливість навести лад в українському лісі. Дякую голові Т С К Николай Тищенко та народним депутатам Юлія Яцик, Офіс президента України, Андрій Єрмак. Чому не реагують правоохоронні органи? Чому наочні факти ймовірного злочину є підставою навіть, не є підставою навіть для обшуку? Такого безладу ніколи не було. Чого ніхто не реагує? Чому так безбожно крадуть? Хто на посадах? Хто керує процесом? Де державна лісова охорона, яка мала охороняти ліс та національну безпеку? Що ми залишимо нащадкам? Яка доля фахівців, трудових колективів, патріотів лісової галузі? Дуже гарно написала, я тут собі трошечки понотувала, хто тут є хто, і хочу вам розповідати. Значить, Юлія Давидова – це прес-секретар лісового та мисливського господарства Закарпатській області. Тобто пані Юля зараз так чемно описує дану ситуацію, створену комісію і все інше, що відбувається на Закарпатті. Вони стали величезними патріотами. Ну, коли наш Паша Павлов разом з хлопцями з Доста Україна показували масштабне розкрадання лісів, то тоді чомусь пані Юлія, як і всі інші, не бачили, не чули, не знали, і то їх не стосувалося. Значить, пояснюю. Була створена тимчасова слідча комісія у Закарпатській області нашим президентом для того, щоб розібратися у масштабних розкраданнях лісу. Головою цієї комісії став Микола Тищенко зі «Слуг народу». Ну і дуже багато людей увійшли до складу цієї слідчої комісії. Дивлюся на, на фотографію, яку сьогодні виклала пані Юля Давидова разом з цим своїм постом. І дивує мене така ситуація. Я хочу приблизити вам показати. Значить, ось тут стоять хлопці військові.
А у них за спинами, ось до, бачите, посерединці, заховалася така неприємна морда. Тому що по-другому я його назвати не можу. Значить, товариш Кополовець – це е, колишній керівник, якось дуже дивно, такі люди входять в склад тимчасової слідчої комісії. Але слухайте, значить, е, з чотирнадцятого року він розкрадав ліси на Закарпатті, він працював у багатьох лісництвах, працював у Берегово з дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року, е, працював у Березному, працював в Перечині. Ну і саме цікаве, що приблизна сума завданих збитків під керівництвом Кополовця для держави Україна становить приблизно вісім мільйонів гривень. Саме за цю суму на нього була відкрита кримінальна справа, проте чомусь ніхто йому не вручив підозри, бо він десь переховувався, напевно, десь вирішив все-таки своє питання. І сьогодні він вже входить до складу тимчасової слідчої комісії. Значить, був такий прокурор Гаврилюк, який справу Кополовця чомусь відправив на Буковину. Ну, як там відбулося, не знаю. Що там з цією справою, теж не знаю. Ну, якщо людина входить до складу тимчасової слідчої комісії, утвореної президентом проти розкрадання е, лісів, то, напевно, він все-таки своє питання вирішив. Е, значить, мені дуже прикро, що е, отака морда, ще раз вам її покажу, бачите? Отакий от. Отакий от, ось він. Сховався за хлопцями військовими е, з спецпідрозділу «Сонечко». Мені дуже прикро, що прикривається він такими е, нормальними людьми, активістами, патріотами і всіма іншими. І в них за спиною, сховавшись, він продовжує творити свої чорні справи. Значить, хлопці приїхали підтримати тимчасову слідчу комісію. Ну, я, я впевнена, що вони не в курсі, яка гнида у них сховалася за спиною. Значить, є ще дуже тут цікава особистість, пан Грицик на цій фотографії. Грицик – це заступник голови Закарпатської обласної ради. Його зняли з посади. Значить, і він був під домашнім арештом, ну, напевно, теж вирішив свою справу якось так цікавенько. Значить, за хабар у п'ятсот тисяч гривень. Ви можете перевірити дані факти, це відкрита інформація, заходьте, дивіться, читайте, це все є в інтернеті. В інтернеті якби всім рота не закриєш, тому це все є. Ну, а тепер він дуже страшнючий волонтер, і він теж молодець. Прям пищить і не може втриматися за Україну, за народ і за все остальне.
Значить, е- колись Паша, ви можете переглянути, є наші відео, де Паша неодноразово говорив про те, що е- Грицик е- кришує Томаша. Я думаю, що закарпатцям це дуже відоме прізвище. І про цю інформацію нашому Павлові сказав Стефанишин. Знову таке цікаве прізвище, правда? Пам'ятаєте? Значить, коли Паша, наш Павлов, неодноразово показував на нашій сторінці Доста Україна, на своїй особистій сторінці масове розкрадання деревини, чомусь ніхто того не бачив і не хотів бачити. Ну, тепер е, працює тимчасова слідча комісія. Дуже цікаво, що до складу цієї тимчасово слідчої комісії входить депутат Лаба Михайло, такий є на Закарпатті. Це він балотувався від «Слуг народу», якби знову ж таки е, партія президента. І, можливо, Микола Тищенко не в курсі всього того безладу, який коїться на Закарпатті, але Лаба то ж все добре знає. Хто, що, де, куди, кому, скільки, за що. Я думаю, що це, ну, для Лаби це загальновідома інформація. Тому е, оце окозамилювання, яке зараз там відбувається, воно нікому не потрібне. Е, я думаю, що для закарпатців не секрет, що у Лаби є чудовий кум Кий, який також був керівником Ужгородського лісництва, який також працював, потім теж у нього була кримінальна справа, він переховувався, ну багато там всього було з тим Кийом. Ну, а тепер е, вони всі такі страшні борцуни за справедливість. Е, я не розумію такого цікавого моменту. Коли працює поліція, то такі злочини в таких масштабах не можуть відбуватися. Ну, так я це розумію. Але ситуація з закарпатською поліцією, ну, взагалі цікавезна. Тому що хто контролює дороги? Поліція. Хто контролює гральний бізнес? Поліція. Хто контролює перевезення того самої, тієї самої деревини, перевезення рінчі і всього іншого? Скільки автомобілів зупинили наші хлопці з Доста? Хто їх відпустив? Поліція. Тому е, на Закарпаття прибув такий собі Ярослав Колєснік, який мав навести лад на Закарпатті. Але замість того він очолив оту корупцію, яка є на Закарпатті. А навести лад на Закарпатті, ну, по, по, по вчинках Колєсніка, це закрити Павлова. Це, е, нагадайте собі ситуацію на ка пе пе Ужгород. Хто побив Оксану Павлову? Чи не поліція поламала її ребра? Коли, нагадайте, нагадайте собі ту ситуацію, коли Оксана показувала, як здорові дядьки ховалися в автобус. Хто її тоді бив? Поліція? Хто підкидав Паші гранату? Хто не розслідував ні одної справи? Хто скручував колеса? Хто бив? Хто викрадав? Скільки всього було?
Хто дітям гранати підкидав? І ніхто нічого не знає, і поліція за весь цей час з чотирнадцятого року не спромоглась ні одної кримінальної справи розслідувати, то може вся проблема саме в Колєсніку, який очолив все те блядство, яке робиться на Закарпатті. Е, ще хотіла вам сказати, що е, <coughs> так, зараз хвилиночку, бо понаписувала собі всього. Значить, зачитаю вам ще одну таку цікаву штуку. Значить, Закарпатська обласна прокуратура. Очільника Перечинської ер де а судитимуть за зловживання службовим становищем, що призвело до незаконного відчуження громадянам земельного, земель лісгоспу. Процесуальний прокурор Перечинського відділу Ужгородської окружної прокуратури скерував до суду обвинувальний акт щодо колишнього ве о голови Перечинської ер де а за фактом зловживання службовим становищем та службового підроблення, що спричинило тяжкі наслідки, стаття триста шістдесят чотири, стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Слідством встановлено, що через неправомірні дії посадовця четверо громадян незаконно одержали у власність земельні ділянки на території Перечинщини. При цьому обвинувачений проігнорував той факт, що землі перебували у постійному користуванні лісгоспу. Е, так, без зміни цільового призначення та за відсутності землевпорядної документації чоловік видав завідомо неправдиві розпорядження, на їх підставі затвердили проекти землеустрою, які на момент видачі розпоряджень навіть не були розроблені. Таким чином, державним інтересам завдано двісті дванадцять тисяч гривень збитків. Саме таку вартість мали згадані ділянки на момент вчинення злочину. Досудове розслідування здійснювали слідчі відділення поліції номер один Ужгородського райуправління поліції. Примітка. Відповідно до статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути кримінальному, е, так, і не може бути при-, кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановленому обвинувальним, і встановлено обвинувальним вироком суду. Е, значить, має бути трошки по-іншому. Поліція має бачити злочини, має передавати їх до прокуратури, прокуратура має контролювати, суд має судити. Чогось цього всього не відбувається в Закарпатті. Я не знаю чому, я не знаю причини, але хочу вам зачитати ще одні такі цікаві факти. У списку доларових мільйонерів вперше в історії з'явився лісівник.
Вперше в історії незалежної України з'явився мільйонер-лісівник. Ім'я цього патріота лісової галузі Юрій Болоховець, або як його в народі звикли називати, Хитрий Бо. Саме при владі Зеленського голова Держлісагентства заробив мільйонні статки на незаконному обороті деревини, виводу грошей з лісгоспів, заганяючи останні в кредиторську та дебіторську заборгованість, роботи через фірми-прокладки, виводячи сотні мільйонів доларів через такі фірми, як Брамвель. На рахунку кума Ростислава Шурми понад сто мільйонів доларів, що дає йому можливість стати в однаковій позиції з Юрієм Голіком, Кирилом Тимошенком, Борисом Філатовим, Олександром Кубраковим, Ростиславом Шурмою, Михайлом Федоровим, Дмитро Разумковим, Ігорем Палицею, Ярославом Железняком, Олегом Куліничем, Валерієм Лунченко, Віктором Балогою, Василем Петьовкою, Олександром Корнієнко, Оленою Шуляк, Денисом Малюською, Олексієм Резніковим і Віктором Ляшко. Так що команда Мінлісу вітає спритного мільйонера з днем народження та бажає одягнути золоту істину, зради, е, осягнути золоту істину. Зрадивши друга, отримаєш ворога, обнявши ворога, отримаєш друга. Хто не е, осваює матчастину, осваює окопи. Хто пас овець, той ніколи не стане головою колгоспу. Значить, отакі от цікаві повідомлення, друзі. До речі, ще про повідомлення, зараз хвилиночку, бо якраз я їхала, якраз мені прийшло повідомлення, я відкрила, і мені аж смішно зробилось. Значить, так, подивлюсь, що по цьому все вам сказала. Значить, так. Виявляється, що колишній керівник Ужгородської військової адміністрації, який якимось дивним чином був помічником депутата Лаби, був, отримав справу за розкрадання гуманітарної допомоги. Ось таке повідомлення мені надіслали люди. Тобто я вважаю, що правоохоронна система має перевіряти такі факти і висвітлювати їх, бо сорока на хвості недаром це все носить. Значить, що ще хочу сказати. Поліція в Закарпатській області не працює від слова взагалі. Замість того, аби садити лісників, які розкрадали деревину, а зобов'язані були стерегти ліс, це їхнє покликання і їхнє завдання. Значить, вони вирішили розібратися із патріотами.
Забрати з Закарпаття Павлова, і щоб далі творити свої чорні справи, підкинути йому на е, перепускному пункті е, в Білій Церкві гранату, по якій його незаконно тримають, там справа взагалі не зрозуміло, як буде розвиватися і що там далі має бути. Е, лісу нема, покараних нема, ніхто не сидить, навряд чи сяде. Е, займатися під час війни окозамилюванням, показувати, що нібито щось роблять, що щось десь когось зловили, це, знаєте, все одно як на фоні цього всього, все одно як діда з підводою лісу зловити і притягнути його до відповідальності. А рядишком коло діда поїде здоровелячий Урал з тим самим лісом. Трошки не з тим, звичайно. Ну, всі ті, всі, весь той ліс, який був затриманий хлопцями з Дости, який був затриманий Павловим, якимось дивним чином зник з райвідділів поліції, справи не відкриті, натомість Павлов у в'язниці по сфальсифікованій справі. Кому цікаво, справа є, є судові засідання, передивляйтесь, перечитуйте, для того, щоб не бути таким, куди пошлють, туди піде, щось одне десь сказало, а ви взяли і повірили. Передивляйтеся справи і будете добре знати ситуацію по Пашиній справі, по Д Т П, і по гранаті, і по всьому іншому. Е, Володимир Олександрович, хочу звернутися до вас. В такий тяжкий час, коли, ну, дійсно, в країні величезна біда, йде війна, е, як писав Микола Тищенко, що внутрішній ворог посилює зовнішнього, то варто переглянути склад тимчасової слідчої комісії, яку ви створили і відправили на Закарпаття під головуванням Тищенка. Тому що Кополовець, подивіться, будь ласка, кримінальні справи по ньому, розкрадання на вісім мільйонів гривень. Подивіться, будь ласка, кримінальні справи по Кию, кумові Лаби. Ну, і хочу звернутися до Лаби. Михайло, ви ж такий патріот, ви так кругом в усіх галузях, такий експерт. Всунулися в розмитнення, мало бути розмитнення, але його нема. Тепер всунулися в деревину, ну, не знаю, може лобіюєте інтереси своїх кумів, які в лісниках. Ну, кругом ви спец прям. Ну, якщо ви так за Україну, то якимось дивним чином вам ваш син, якому двадцять п'ять років, по-моєму, чомусь не в З С У, а в депутатах. Совпадіння? Не думаю. Окрім того, я думаю, що і ви, як ви такий патріот, могли йти і захищати Україну, але чомусь цього не робите ні ви, ні ваш син, а тільки е, займаєтесь оцим таким очковтирательством народу.
Щось не те, напевно, відбувається. І замість того, аби розслідувати справи по деревині, по розкраданню Закарпаття, вчора дивилась відео, як на Закарпатті був величезний зсув гір. Я думаю, що ви розумієте, чому відбуваються ті зсуви, тому що гори лисі, йде величезний потік води, і каміння просто з'їжджає. І саме тому відбуваються ті всі надзвичайні ситуації, які відбуваються у Закарпатті. То замість того, аби контролювати оцей весь процес, то цього не відбувається. По цьому вам все сказала. Я думаю, що висновки кожен зробить сам. До, хочу звернутися до хлопців з Сонечка. Хлопці, ви там на місці, проконтролюйте отих злодіїв, які ховаються за вашими спинами. Ви молодці, ми вам дуже дякуємо за те, що підтримуєте правопорядок, але передивіться також, хто входить до складу тимчасової слідчої комісії. Ну, здається, все сказала, волю нашому Павлові. Ще, е, значить, дуже багато питань задаєте мені по м, петиції, по цьому новому закону про відповідальність е, для військовослужбовців. Скажу свою думку на рахунок цього. Я прекрасно бачила, що Залужний теж висловився, що потрібно вводити якби додаткову, додаткове покарання для тих, хто не виконує наказ. Я свою думку скажу, як дружина військового. Для того, щоб вводити покарання для звичайних хлопців, солдат, спочатку потрібно на місце поставити недобросовісних командирів. Потрібно розробити той механізм, який поставить командирів на своє місце. Тому що е, я передивилась дуже велику кількість відео військових з передової, я знаю їхню думку з телефону, е, де вони мені дзвонять і кажуть, що Юль, та що нас тепер будуть садити? Е, значить, коли військових, які е, прийшли, наприклад, в батальйон «Стрілецький», відправляють е, в штурмову роту без згоди, е, значить, це, напевно, вже щось не так. Коли всі кажуть, що військових більше, ніж достатньо, а я вам зачитаю одне цікаве повідомлення. Зараз хвилиночку. Так. Значить, доброго дня. Цікавить питання ротації і відпусток. Бо поки одні постійно на нулі, то інші сачкують. Може, підкажете, до кого звертатись, хто не буде рвати рапорти. Ну і відповідь. На даний час немає ким міняти. Тобто виходить, що люди, які прийшли з двадцять четвертого числа, я не говорю вже за тих, які прийшли ще раніше, Весь час пробули на нулі. Є такі, які взагалі без ротації, взагалі без перепочинку. І коли з усіх усюд всі кричать, що ротація не потрібна, людей вистачає, а їх просто немає ким міняти. Коли є ситуація в деяких батальйонах, де просто йде докомплектація, тобто беруть просто мобілізованих, які кілька днів, може, десь були на навчаннях, може, взагалі не були на навчаннях, і їх докомплектовують ними батальйони. В цьому ракурсі ми нічим не відлічаємося від рашки, абсолютно нічим. Тому, пане Валерію, можливо, ви не в курсі всієї тієї ситуації, яка є реально на фронті, то, будь ласка, нехай ваші підлеглі вам прозвітують. Мене, наприклад, безпосередньо цікавить звіт п'ятдесят дев'ятої бригади, тому що дуже багато було обіцяно, дуже багато було сказано хлопцям. Це та інформація, якою я володію стопроцентово. І на сьогоднішній день жодна з, жодна з тих обіцянок не виконана. Якимось дивним чином хлопці чотири місяці на нулю без ротації, не було ні одного дня перепочинку, і їх ще й з них намагаються сформувати штурмову роту. Люди, які пішли добровольцями, я думаю, що ви прекрасно пам'ятаєте, як з двадцять четвертого числа, які там були комісії, яке там було все, це зараз уже перевіряють більш-менш нормально, а зразу ніхто ні на що не дивився. Люди з зірваними ногами, зірваними спинами, шпицями в ногах, ну, воюють, воюють за свою країну. Але вони теж потребують перепочинку, потребують нормального ставлення. І, знаєте, якщо вже в нас все перейшло на ринкові відносини, як говориться, да, і військовим тикають постійно заробітною платою в сто тисяч гривень, то якщо вони на роботі, то повинен працювати ще й кодекс. І я думаю, що я виклала в наш телеграм документи е, відносно того, що скільки днів людина на роботі, стільки днів людина має відпочивати. Чотири дні на нулі, чотири дні на відпочинку. І якщо людина чотири дні на відпочинку, то це безпосередньо її час. І вона сама має право ним розпоряджатися. Кодекс законів про працю, стаття п'ятдесят восьма, стаття п'ятдесят дев'ята. Якось так. Ну, е, про відпустки і про це все можна говорити довго, багато, нудно, по-різному. Ситуація в тому, що мені військові телефонують і повідомляють, що в полі не дуже то рапорта напишеш, бо немає де, немає чим і немає на чому.
Ну, а окрім того, якщо десь і попадеш кудись, де можна той рапорт написати, то ніхто його до уваги не бере, бо командування вводить своїх підлеглих в оману, пояснюючи так, що закон про відпустки ще не прийнятий, хоча ми прекрасно знаємо, що прийнятий. Тому е, зверніть, будь ласка, увагу на цю ситуацію. Моменти є дуже кричущі. Е, я підтримую всі дії нашого головного е, військового, я повністю підтримую Залужного, він все правильно робить, велика йому шана і повага, але є одне але. Верніше, не одне, а їх багато. Тому, будь ласка, проконтролюйте ситуацію з командирами, тому що не кожен командир є добросовісним, не кожен командир дбає про особовий склад. Для декого це просто бізнес, як кажуть. Ну, і відпустки за гроші теж таке є. Тому, друзі, далі буде ГО Доста, разом сила, разом до перемоги, волю нашому Павлові. Володимир Зеленський, посадіть хоч когось.